У місці старту з Ворохти на Чорногору, там, де гірський потічок Нижній Бахончик зливається з норовистим Прутом, зберігся вузькоколійний місток 1895 року. Кам'яна арка над Бахончиком вже не виконує своє призначення і разом з опорами густо поросла лісом. Вітер і циркуляція течії під ополонкою створюють дивовижні звуки, що надає мосту таємничості і неповторності. Турботливі руки спорудили через струмок дерев'яну переправу, що одночасно служить оглядовим майданчиком. Крижаний панцир скував течію водного потоку, а сріблясті бурульки підкреслили виразність транспортної конструкції. Добре збережені склепіння міцно утримують криволінійний обрис, скрізь який, як через портал, проглядають сонячні промені. Знавці вузькоколійок досліджували історію віадука. Для транспортування деревини в Карпатському краї наприкінці XIX століття побудували розгалужену систему вузької колії. На інформаційному стенді українською і англійською мовами та шрифтом Брайля освітлюється хронологія ділянки. Туристи в міжвоєнний період поїздом діставалися до кінцевої зупинки, а потім прямували на Говерлу або Кукул. Після Другої світової війни для відновлення промисловості і будівництва потреба в деревині зросла, тому збільшується кількість локомотивів. Додаються мотовози і паротяг. Зношеність рухомого складу та нерентабельність підприємства сприяли ліквідації вузькоколійки, а проєкт продовження дороги до залізничної станції залишився на папері. З 1965 року колія не експлуатується і розібрана. Лише залишки насипів і каретний міст нагадують про існування вузькоколійної залізниці. Ворохтянська залізнична пам'ятка заслуговує більшої уваги у популярному карпатському селищі.